Mercedes Vito, на якому стоїть мотор, знаєте, від якої машини? Від РЕНО. Тепер показую, як французи нормально так побухали з німцями. Пиво там чи що вони побухали. Йдіть сюди, дивимося. Це Вітьок наш, Vito, не знаю, який рік, ну машина свіжа. Дивимося сюди. Рейл у нас РЕНО, головка блока у нас є маркировка РЕНО. Випускний колектор у нас знов РЕНО. І навіть на дросельній заслонці написано R9M. Це їхній, це код двигуна. Це 1,7 турбодизель. А, 1,6, 1,6, перепрошую, 1,6 турбодизель. Якщо хто знає, такі ці мотори стояли на Vivaro, цей Primastar, і вони сюди його втулили. Вместо нашого любимого 2.2 651 втулили оцей R9M. Ну, скажу так, куди то цей, хтось там перевернувся, наверно, пару раз в могилі, Карл Бенц десь пару раз, наверно. Поэтому, хто не знав,